Привіт, друзі! Сьогодні знаходимося в Усті біля Кам'янця-Подільського в готельно-ресторанному комплексі «Тарас Бульба». Літом ми вже знімали відео, буде посилання під цим відео на попереднє. І покажемо вам, яка тут чудова атмосфера і як класно зимою тут відпочивати.
19 січня. Морозець щипає щоки. На вулиці близько 10 градусів морозу. Але настрій теплий, бо ми удвох з коханою. Не гаючи часу, одразу вирушили на прогулянку територією. Зима тут особлива. Тиша, кришталева прохолода та пейзажі, що заворожують. Дійшли до замерзлої річки, саме в тому місці, де Смотрич впадає в Дністер.
Яка у мене модна дружина. Ми гуляємо біля Тараса Бульби посеред річки.
Лід, сніг, спокій навколо створюють відчуття, ніби час трохи сповільнився. Такі моменти хочеться зберігати в пам'яті, коли природа, зима і близька людина поруч. У готелі «Тарас Бульба» ще панує новорічний настрій, який додає затишку після морозної прогулянки. Ми замовили обід і трохи прогулялись територією. На стінах багато картин з фільму «Тарас Бульба», що створює особливу атмосферу. Готель невеликий, але дуже теплий та затишний. Місце, де приємно просто бути. Однозначно рекомендуємо це місце. Смачна кухня, привітний персонал, комфортні номери. Тут є все для гарного відпочинку. Але замерзша річка – це окрема магія. Рибаки на льоду, сніг, що шуршить під ногами, легкий морозець, неймовірна зимова атмосфера. У зимі точно є свій кайф. Тож щиро рекомендуємо це місце всім приїхати та відчути усе на власному досвіді. І, друзі, звичайно, не забуваємо, з вас лайк, напишіть коментар, можливо, ви були в цьому місці і вам подобається так само, як і нам. Не забуваємо підписуватися на канал, а ми з вами на сьогодні прощаємось і кажемо до нових зустрічей.